Нам відомо площа бічної поверхні призми. Площа бічної поверхні призми – це периметр основи ми множимо на висоту. Так як відомо сторони основи трикутної призми, ми можемо знайти периметр. 5 додати 6 і додати 7. Отже, периметр основи – це 5 додати 6 додати 7. Ми маємо 18 сантиметрів. І тоді, так як бічна поверхня відома, то для того, щоб знайти висоту, ми маємо бічну поверхню поділити на периметр. Отже, бічна поверхня 144 ми ділимо на 18. 144 на 18, це ми будемо мати 8. 8 сантиметрів. 8 сантиметрів, варіант Б. Знайти площу бічної поверхні призми. Знову ж таки, формула ця ж сама. Периметр основи ми маємо помножити на висоту. В основі лежить ромб зі стороною 5 см, тому периметр основи буде дорівнювати 4 помножити на 5, ромба 4 однакові сторони, 20 см для нашої задачі. А далі ми маємо знайти ще висоту. За умовою діагональ відома бічної грані нашої прямої призми. Якщо я схематично намалюю ось такий малюночок зображення нашої призми, то коли відомо діагональ бічної грані, от оця діагональ, вона за умовою дорівнює 13 см, сторона основи, сторона ромба 5 см, то, напевне, з оцього трикутника і можна знайти висоту нашої призми. Я знаю ще одну трійку, яка формує прямокутний трикутник, це 5, 12, 13. Якщо ви її запам'ятаєте, то тоді зразу видно, що висота буде дорівнювати 12. Якщо ні, то висоту ми шукаємо як катет прямокутного трикутника. Отже, щоб знайти висоту, це ми знаходимо корінь із 13 у квадраті мінус 5 у квадраті. 169 відняти 25 під коренем – це 144, а корінь 144 – це, звісно, 12. Отже, для того, щоб знайти бічну поверхню, ми периметр основи 20 маємо помножити на висоту 12. 240 квадратних сантиметрів площа бічної поверхні. Це варіант Г.
Далі ми маємо знайти площу бічної поверхні правильної шестикутної призми. Формула та ж сама: периметр основи на висоту. Так як у нас в основі правильна шестикутна призма, то ми можемо знайти периметр основи, це 6 помножити на сторону основи на 5. 30 см периметр основи нашої призми. Висота відома, тому щоб знайти далі бічну поверхню, ми 30 множимо на висоту 4. В результаті 120 квадратних сантиметрів. Це варіант Д. Знову ж таки, у нас в основі лежить прямокутний трикутник зі сторонами 3, 4, 5, але в даній задачі нам уже потрібно знайти площу повної поверхні призми. Площа повної поверхні призми дорівнює площу бічної поверхні, ми додамо дві площі основи, тому що в призмі є дві основи, два прямокутних трикутника. Площа бічної поверхні знаходиться за цією ж формулою периметр основи на висоту. Периметр ми знаходимо досить просто, тобто 3 додаємо 4 і додаємо 5, будемо мати 12 см периметр основи. Висота за умовою дорівнює 6, отже, 72 квадратних сантиметрів знаходиться бічна поверхня нашої призми. А далі будемо шукати площу прямокутного трикутника, площу основи. Площа основи, площа прямокутного трикутника – це 1 друга А на Б. А і Б – це катети нашого трикутника. В даному випадку катети у нас, звісно, 3 і 4 см. Отже, це буде 1 друга, що множиться на 3 і на 4. Як ми бачимо, це 6. 6 квадратних сантиметрів площа основи. Отже, площа повної поверхні – це площа бічної 72 і плюс 2, що множиться на 6, тобто 12. В результаті будемо мати 84 квадратних сантиметри площа повної поверхні. Варіант В. Знаходимо площу бічної поверхні правильної трикутної піраміди. Площа бічної поверхні для піраміди шукається за формулою 1 друга периметра основи і на апофему.
Так як сторона основи дорівнює 8, піраміда трикутна, то периметр основи – це 3 помножити на 8. Периметр основи 3 множимо на 8 – 24 см. Апофема на 2 см більша за сторону основи. Тобто, якщо сторона основи 8, то апофема 8 додати 2 – 10. Отже, апофема 10 см. Таким чином, площа бічної поверхні – це 1 друга, що множиться на 24 і на 10. Далі ми скорочуємо і 12 множимо на 10 – 120 квадратних сантиметрів площа бічної поверхні нашої піраміди. Ну і далі ми маємо вказати формулу, за якою визначається площа повної поверхні правильної чотирикутної піраміди. Для піраміди площа повної поверхні – це площа бічної плюс площа основи, тому що в піраміді одна основа. Далі ми маємо шукати площу бічної поверхні. Нам відомо сторона основи і апофема, вони кожна з них дорівнює А. Площа бічної поверхні, ми вже писали, що це 1 друга периметра основи і на апофему. Піраміда чотирикутна, сторона основи А, в основі квадрат, отже, периметр основи буде дорівнювати 4А. Отже, 1 друга множимо на 4А, ну і апофема за умовою також дорівнює А. Скорочуємо, і в результаті будемо мати площу бічної поверхні 2А в квадраті. Площа основи. Площа основи – це площа, як ми сказали, квадрата. А площа квадрата А в квадраті, якщо у нього сторона дорівнює А. Все ми все маємо для того, щоб знайти площу повної поверхні. Отже, площа повної поверхні – це площа бічної поверхні 2а в квадраті і плюс а в квадраті. 3а в квадраті. Варіант В.